Уже є українські села, в яких не залишилося чоловіків. З такими заголовками вийшло всесвітньо відоме видання Вашингтон Пост, де у розширеній статті описали ситуацію в Україні з мобілізацією і ТЦК. Процитую один уривочок із цієї статті. Усі чоловіки цих сіл були вбиті на фронті, мобілізовані або втекли від війни. Цивільні жителі кажуть, що працівники ТЦК хапають усіх, кого можуть. Це постійно сіє паніку та обурення. Військкоми бродять майже порожніми вулицями в пошуках тих, хто залишився. Пише видання. Ви ж, друзі, уявіть тільки, яку репутацію зараз має Україна завдяки оцим безкарним діям працівників ТЦК, які фактично порушують закони України і порушують права людини. При цьому говорячи, що чоловіки в Україні мають обов'язки, але чомусь забувають про їхні права. То чому українці мають виконувати одні закони, коли інші закони, де є їхні права, порушуються? Риторичне запитання. Що, друзі, скажете, наскільки отакі статті Вашингтон Пост вплинуть на імідж України у світі? Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою.